Доброго дня, ранку, вечора, хто коли буде дивився. Всім миру, спокою, затишку. Та курка, не кричи. І тільки всього всім найкращого. Так. Будемо кормити моїх кіз. Козульок, регідзульок. А поки будемо кормити, будемо відповідати на запитання. Що можна готувати з козлятини? Бо маю зарізати дорослого кастрированого козла. І що з нього можна приготувати? У мене на каналі "Я і мої кози" є пару відео, що я готую з козлятини. Можете подивитися. І ковбасу готувала, і котлети, і відбивні робила. Так, що я ще робила? І чебуреки, і пельмені, все, що хочеш. Ну, знаєте, якщо молоденька козеня, от до року ріжете, <clears throat> то можна готувати з нього з самого м'яса, просто тушити, кусочками м'ясо робити. Ось, також дуже смачно. Реберця можна пекти, можна коптити козлятину от цілими ножками, якщо там молоде козеня. Якщо дорослий, то саме м'ясо кусками чи там ребра. Якщо ви можете їсти копчене. О. Так що ось таке, то все, що хочете, можна готувати. Дуже смачна ковбаса виходить з козлятини. Можна трошки додати сала, свинини, але якщо козел ваш файний жирний, то й не треба і додавати того жиру. Воно і так смачно. Ось таке. Все, що хочете, те можна готувати. Головне його смачно приготувати. Це нема різниці, чи то козлятина, чи то свинина, чи то телятина. Ось. Просто його смачно приготувати. І буде все прекрасно. Ось так. Коли смачно приготовлене, то воно є смачно. І нема різниці. Ну, певні, якщо козел був старий, вонючий, не кастрирований, то воно може бути і не смачно. Це теж факт. О. Але якщо ви кажете, що у вас кастрирований, То воно все прекрасно. І м'яса багато, а ще якщо це англо-нубійський, нубійський козлик, це взагалі супер. Це живина. Так що ось таке. Все, що хочеш, те можна готувати. М'ясо, воно і в Африці м'ясо, воно весь час смачне. Тільки вміти готувати. Хоча я знаю людей, що казали, що різали і вонючого, так, а ну не битися, і вонючого козла. Та воно що мішає? Дати спеції і ніц воно не мішає той запах. Мені він не мішає. Ну, я, наприклад, козликів своїх кастрирую. От. Якщо дорослих ріжу. І воно тоді точно не воняє. Так, щось таке. Зараз, зараз не танцюйте. Таке враження, що я його сама танцюю. О. Так, щось таке. Заходьте, дивіться на каналі. Не забувайте підписуватися. При можливості поширити відео. І будете багато що <clears throat> бачити, що я готую, що я роблю. Так. Ще щось друге мала відповісти, вже щось не помню, що то я ще друге мала. То що я ще мала розказати? А, що дає койот, що ти даєш таблетки козам? Ось такий о койот, оце я що надавала. О. Це відео є на каналі, поглядіть і будете знати, що він дає. А ні, можете просто почитати в інтернеті і будете також знати. Це від того, щоб козенята родилися без молочного зобу і щоб були живі і здорові. Ой, це для того дається койот. Котре те відро вони поломили, я вже не бачу. Ті мої майстри шпиці. А, от, о. Бачите, що зробили? Розтрощили. Видирає одна в другої. Бешкетниці, правда, кози?
І вреднічають. Ось. І оце такі то справи. Так що готувати все можна. У мене є два малих козли на заріз. Ось. І, скоріш за все, дорослий буде на заріз. Бо там хотіли за 3 тисячі купити. Ось. Ну, за 3 тисячі такого козла, то в мене тільки по м'ясі багато більше вийде. Ось так. Так що якось так. Так, ще курам дам. А вам гарного дня всім, миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин. Що, кури, ви вже знаєте, що вже ваша очередь, да? Вже всі стоїте під сіткою. От ви грамотні всі. Хоч до школи посилай. Як ви всі знаєте, хто за ким їсть. Один кабан бідний. Не бачить, коли кому хто що дає. Та й усе. Ось так. О. Попорала своїх козомордів, куродзьобів. Ще осталося одному хрукалу дати. І буде все прекрасно. Ну, май ти вилізеш з того тазіка, га, курка? Встала і ти на ню сип. Бо вона, бідна, не двине. Ось так, все. Півень, ти так жереш, ніби ти з голодного краю вискочив. Ніби ти тиждень не їв. А як кукурікнути, то нема кому. А, півень? Ото вредні півні ледачі маю. Кого ще такі ледачі півні є, як в мене? Коли не хтять кукурікати. Так, ще осталося свиням дати. А вам всім миру, спокою, удачі і тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Бачите, як по хмарах лізають. Ахламони.